Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас всіх на каналі. Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. Не балує нас весна ні доброю погодою, ні добрими подіями в нашому житті, від чого ми могли б порадіти. Але що зробити із подіями, із погодніми умовами не посперечаєшся. Мусимо миритися з тим, що маємо, і виходити з того, що маємо. Але все ж таки весна, і ми розуміємо, що потрібно потроху і сіяти, і садити, і підкидати, і вирощувати. І от, звичайно, як так холодно, то маємо проблему з вирощуванням нашого молодняка, наших курчаток, каченяток, і хто що тримає, хто чим цікавиться. До вашої уваги ось такий невеличкий будиночок для обігрівання курчат. Зварений із звичайного відходу металолому, із тонких листків жесті. Спочатку курчатка наші були в котельні, в хаті. В котельні прибудованій до хати. Але, звичайно, знаєте, звичайно, всі, що запахи появляються, і вже мені, як кажуть, надоїло пелюшки прати з-під них. Бо курчатка підростали і, звичайно, з'являлося більше ароматів і більше замороки із пранням цих підстілок під них. Потім вирішили винести в хлів в цей будиночок. Цей будиночок чоловік зварив цю коробку давно. В ньому колись навіть маленькі поросята ми вигрівали. Як бачите, зверху отвір, і в цей отвір влаштовано лампу, електричну звичайну лампу розжарювання, яка знаходиться в 3-літровій банці. Потім для більшої безпеки цю банку поставлено в алюмінієву стару каструлю.
А зверху накриваємо, для того, щоб більше зберігалося тепло, цей отвір накритий різними матеріалами. Таким чином накритий отвір, там зберігається тепло, і курчатка, відчуваючи тепло, виходять на волю поїсти, а потім назад ховаються в свій затишний будиночок. Курчатка в нас майстер Грей, ось такі порода, і крос курчаток. Виглядає он чорненьке, виходить крос курчаток домінанта. Курчатка ми брали він з інкубатора, інкубаторські. Частину тих, частину тих. Майстер Грей, кури, я показувала великі, мені дуже вони сподобалися. Кури цієї породи в минулому році ми також брали в інкубаторі. Вони мені, по-перше, що після, ну, звичайно, після пропойок, ну, все як належить в годівництві, в вирощуванні маленьких курчат. Проведені були всі заходи. Вони мені виросли всі до одного. А брали ми в минулому році ще раніше, бо цього року брали 20 березня. Значить, цим курчаткам сьогодні 11-й день пішов. А в минулому році брали трохи раніше, десь на початку березня. І також вирощували курчаток в цьому будиночку. Пізніше вже, бо спочатку в хаті в коробці картоні, але також використана була лампа розжарювання, вставлена в 3-літрову банку. І так курчата біля неї грілися. І потім дуже рано куриці почали нестися. Вже десь на початку листопада почали нестися і неслися мені цілу зиму. Цілу зиму були ми з яйцями, несли кури яйця, і ми навіть мали таку можливість. Ви знаєте, що взимку ціни були гарні на курячі яйця, мали можливість навіть частину цих яєць продати.
Ось таке просте пристосування для обігріву молодняка курчат, коли нема квочки. Звичайно, святе діло, коли квочка є, але коли нема квочки, то такий варіант також підходить. Курчатка гріються в своєму будиночку, а на вулицю виходять поїсти. Їсти даємо корм. Покупний спеціальний корм для курчат. І вже додаємо крупу кукурудзяну, приготовлену чоловік. Ось такий корм, такі дещо великоваті гранули корму. На самому початку, коли принесли ці курчата, цей корм для того, щоб його трохи подрібнити, подрібнювала качалкою. А зараз вже додаємо потрохи кукурудзяну крупу, яку чоловік змолов на своєму млинку. І сьогодні трохи чоловік додав кропиви. Знайшов кілька кущиків молодої кропиви і додав, але поки що, як бачите, вони ще не привчені до поїдання кропиви і поки що не дуже так з великим інтересом, з великим апетитом цю кропиву поїдають. Але це, звичайно, приходить з часом. Спробують, і тоді справа піде веселіше. Будуть їсти і кропиву, і потроху десь до місяця погодуємо ще кормом, добавкою корму, в якому присутні всі вітаміни, які необхідні для розвитку курчат. А тоді будемо переводити на сугубо домашні харчі, тобто на кукурудзяну крупу, можливо, будемо домішувати кропиву, можливо, такі вологі мішанки будемо давати, і все потрохи. І коли буде тепліша погода, звичайно ж, обов'язково будемо виносити наших курчаток на вулицю для того, щоб набиралися вони так само, як і все живе, вітаміну Д від сонця, щоб не було якогось рахіту. Ось таке невеличке відео про курчаток. Загалом всі вони гріються в будиночку, не дуже охоче виходять з цього будиночка. А ще не забула я сказати, що на ніч електрику, лампочку відключаємо. Витягую з розетки дріт і накриваю цей будиночок, за день там прогрівається, там дуже тепло, коли туди руку взяти.
А на ніч відключаю, бо все ж таки на ніч, ну, якось боязно залишати солому і електрику, як кажуть, в одному місці. Вдень частенько навідуємося. Ще лампочку не потрібно брати 100 ватку, а якусь меншу. У нас, наприклад, 40-ка лампочка. Можна і 25-ку, але 25-ка, певне, що буде занадто буде холодно. А так прогрівається і так наші курчатка потроху розвиваються. Трохи примітивно, звичайно, але ж кожен виходить з тих умов, які може створити для птиці і для своїх тваринок, які утримує в домашньому господарстві. Колись один чоловік говорив, що я то розумію, чого я гірше живу від голови колгоспу, але чого моя корова має жити гірше, ніж корова голови колгоспу. Ну, був тоді такий ще час, що навіть голова колгоспу корову держав. Ну, то це ніби жарт такий, але зовсім не жарт, бо якщо людина має більші статки, то може собі дозволити якесь і розкішніше утримання для своїх курей. А хто не має таких великих статків, то мусить виходити з умов із тих коштів, які має. І ось, як кажуть, ось такий бюджетний спосіб утримання маленьких курчаток. Коробка із отвором вверху і електрична лампочка, і банка. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Великі ворота дещо прикриваю, щоб більше зберігалося тепло. І ось так. На цьому завершую свою розповідь. Всім бажаю гарного дня. Нарешті нам миру і звичайної погоди гарної і теплої, щоб ми могли сіяти і садити, і вирощувати. З вами був канал «Село-ти моя доля». Якщо подобаються мої розповіді, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!